Ми не знаємо, для чого ми народилися, кожна людина шукає це. От, але ми точно знаємо, що наші діти достойні отримати цю планету не в гіршому стані, ніж отримали її ми. От, тому, коли у нас з'явився власний будинок, з'явилася можливість встановити сонячну електростанцію. Ми це зробили. Цю, в принципі, станцію навіть робили на два режими – зимовий та літній, під різним кутом нахилу. Тут от в мене приблизно сорок квадратних метрів. Це перша ланка, друга ланка трошки менша, тобто разом вони можуть давати до шістдесяти п'яти-сімдесяти кіловат годин на от, от такий от сонячний день. Тут, тут е, є інвертори, власне. Оце от найбільший. От можна прямо зараз тут подивитися, що наша ланка та прямо зараз дає нам три з половиною кіловати. От, а на тому видно, що він дає чотири і чотири. Тобто прямо зараз у нас сім і дев'ять кіловат виробляється.
Charging.
Це такий прилад, який заміряє поточне споживання. От, наприклад, зараз я просто підключив планшет на зарядку. Це те, чим я міряв нещодавно кондиціонер. На тому ж кондиціонері я побачив, що у нас там за, за три дні було спожито п'ять з половиною кіловати. От, що, що дозволяє мені при, приблизно розуміти, скільки виходить на день. Кондиціонер, до речі, ми підбирали інверторний, він не споживає постійно максимум свій. Він набирає певну температуру, а потім переходить в режим підтримки, де він там споживає двісті-триста ват, і це вже, в принципі, не, не, не таке вже критичне споживання, тобто можна достатньо довго. Це, власне, і є смарт-розетка або Wi-Fi розетка. І через цю розетку ми і керуємо дистанційно нашим приладом, задаємо йому розклад роботи. Продають по... В часи, коли на нашій загальній електромережі особливо скрутно, ми виробляємо в десятеро, в двадцятеро, в тридцятеро більше електроенергії, ніж ми споживаємо.
Ефективність батарей в травні, коли не, не так спекотно, але вже достатньо сонця. Я, я навіть про, про, робив експеримент з охолодження. Якщо на, для нас була шикарна новина, коли ми поставили другу ланку нашої електростанції і на третій рік побачили, що ми вже повністю покрили наше споживання і вже виключно ділимося. Через те, що я поки що не знайшов рішення, як зробити мою станцію автономною або гібридною, поки що я, як і всі, залежний від електромережі і на випадок відключення, я користуюсь генератором. Фактично, за комунальні я плачу чотири місяці на рік. Це виключно взимку, це те, що не покривають мої панелі. І за рік комунальні покриваються приблизно в десять разів. І ця різниця і повертає інвестиції разом з комунальними. І за моїми розрахунками, за вісім років я повернув приблизно вісімдесят відсотків моїх інвестицій. От, отже, ще два-три роки, якщо а, все буде добре і вона збережеться, це буде вже чистий заробіток, або, як я це називаю, моя маленька сонячна пенсія.